Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося розв'язувати системи лінійних рівнянь, використовуючи метод додавання. На мою думку, даний метод має одну основну перевагу. Це те, як швидко ми можемо з вами отримати розв'язок системи. Тож давайте спробуємо розібратися в даному методі на дуже базовому і простому прикладі. Отже, як бачимо, в даній системі рівнянь змінна y входить з різними знаками в обидва рівняння. В перше рівняння змінна y входить зі знаком мінус, а в другому рівнянні вона ж, але вже входить зі знаком плюс. Іншими словами, змінна y в першому рівнянні має коефіцієнт мінус один, а в другому рівнянні коефіцієнт плюс один. Звісно, одинички традиційно не записуються. І тут можна помітити, що мінус y і плюс y в сумі даватимуть нуль. Тож було б непогано позбавитись таким чином від змінної y. Для цього все, що нам тут потрібно, це додати наших два рівняння. Така операція дозволена при розв'язанні системи рівнянь. А як це зробити, спитаєте ви? Досить просто. Додаємо наші два рівняння дуже схожим чином, якби ми додавали з вами в стовпчик звичайні числа. Спочатку додаємо змінні х. Отже, маємо три ікс додати чотири ікс. Далі додаємо доданки із змінною y. Отже, маємо мінус y в першому рівнянні і плюс y в другому рівнянні. Ліві частини додали, переписуємо знак дорівнює і додамо праві частини наших рівнянь. Отже, як бачимо, там лише числа шість та вісім, тому достатньо додати їх. Тепер ще раз звернемо увагу на те, що оскільки мінус y та плюс y в сумі даватимуть нам нуль, ми, по суті, з вами позбавилися від одної змінної. Тепер в нашому рівнянні є лише змінна х. Отже, як бачимо, три ікс та чотири ікс будуть давати сім ікс в сумі, а шість плюс вісім даватимуть чотирнадцять. І дане рівняння досить легко розв'язати. Оскільки х невідомий множник, достатньо просто поділити добуток, тобто чотирнадцять, на відомий множник сім. В результаті отримаємо х дорівнює два. Отже, ось так швидко, буквально в декілька кроків ми вже відшукали одну невідому, невідому х нашої системи. Тепер, для того, щоб знайти другу змінну y, нам достатньо взяти і використати дане значення х, підставивши його або в перше рівняння, або в друге. В яке рівняння підставляти, вибір за нами, відповідь від цього ніяк не зміниться. Отже, я пропоную обрати друге рівняння. Отже, в другому рівнянні маємо чотири ікс Але замість х я підставляю двійку, тому чотири помножити на два. Далі додаю y, і це прирівнюю до вісімки. Маємо чотири помножити на два, це буде вісім, а решту рівняння переписую без жодних змін. Ну, як бачимо, якщо ми будемо шукати y як невідомий доданок, в результаті отримаємо значення y, що дорівнює нулю. Ось і все, система розв'язана. Давайте запишемо відповідь до даної системи. Хочу нагадати, що система, коли вона розв'язана і коли ми хочемо записати відповідь до неї, це зазвичай робиться наступним чином. Значення x та y ми з вами записуємо у вигляді впорядкованої пари двох чисел, так само, якби ми це робили, записуючи координати точки. Отже, відкриваємо круглу дужку. Спочатку записуємо значення x, це два в нашому прикладі, а після цього значення y. Порядок важливий. Готово, відповідь записана. Отже, як бачите, перевага методу додавання полягає в тому, що ми досить швидко можемо позбавитися від однієї змінної. В даному прикладі це було зробити досить просто, адже змінна y уже входила в обидва рівняння з протилежними знаками, тому, додавши два рівняння, ми одразу отримали, що сума мінус y та плюс y буде дорівнювати нулю, тобто y взаємознищились і залишилася лише змінна x. В наступних прикладах, в наступних відео я покажу інші випадки, і таким чином ми з вами навчимося розв'язувати більш складні ситуації систем лінійних рівнянь методом додавання. Тож, дякую всім за перегляд і до наступних відео!